Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную дидактичну гру "Правила поведінки в лісі". Хлопчик Тарасик дуже любить ходити в похід з друзями. Давайте поговоримо про правила поведінки в лісі. Запам'ятай ці правила. Не можна залишати недопалки від цигарок, які ще не затухли, або багаття, яке не потушене, бо може бути велика пожежа. Будь природі другом. Дітки, як ви думаєте, що це означає? Правильно, посадити в лісі дерево, чи квітку, чи якусь ще рослинку. Запам'ятай ці правила. Не можна топтати в лісі квіти, не можна розтоптувати і руйнувати мурашник, не можна топтати гриби, не можна брати в руки тварин в лісі, не можна ловити метеликів, не можна вибирати яйця з пташиного гнізда. Запам'ятай ці правила. Не можна в лісі розкидувати сміття і тим паче розбивати бутилки скляні. Не можна зривати квіти, бо вони милують наше око. Запам'ятай ці правила. Не можна в лісі гучно слухати музику. Не можна зривати квітку. Запам'ятай ці правила. Не можна ламати гілки дерев, не можна лізти на дерево, щоб дістати яйця з пташиного гнізда, бо можеш впасти і бо це е, маленькі пташенята вилупляться з тих яєчок пташечки. Можна зібрати все докупи сміття і спалити його, але потрібно потім загасити обов'язково багаття. Не можна рвати павутинку. Не можна ловити метеликів. Не можна кидати після себе сміття і залишати його. Потрібно все збирати в пакетик або в мішечок і е, викидати в спеціально відведених місцях. Запам'ятай ці правила. Не можна смітити і залишати після відпочинку у лісі поліетиленові торбинки. Не можна у лісі їздити на машині, бо машина дає вихлопні гази, а ліс – це легені нашої планети. Досліджуй. У лісі дуже багато тварин, комах, рослин. Тож було б цікаво подивитися на це все з різних боків та дослідити.
Бережи природу. Дітки, сьогодні ви дізналися правила поведінки в лісі. Тож, будь ласка, слідуйте ним та бережіть природу, бо ліс – це легені нашої планети. Дякую за увагу.